Всім привіт! Сьогодні у нас 19 червня. На вулиці показує 33 градуси. Нереальна жара просто. Я їду, не повірите куди, я хочу купити автозасмагу, якийсь крем або молочко. Поясню чому, тому що я не засмагаю. Мені не можна засмагати, тому що в мене не зовсім все добре з щитоподібною залозою. Коли є нюанси по щитоподібній залозі, категорично забороняється сонце. Вот, тому без SPF я не виходжу. Короче, куча нюансів, но саме страх для щитоподібної залози — це ультрафіолет. Поэтому навіть якщо я десь буду відпочивати, хоча в цьому році це точно виключено, тому що всі ми знаємо, що ми живемо в стані війни в Україні. І, ну, я розумію, що деякі виїжджають, десь їдуть відпочивати, але це не про нас. Ми або всі вместе, або ми їдемо ніхто. Ну, у нас так прийнято. Вот. І я хочу, в мене просто аж зелені ноги. А, і ще з ситуації тим, що в мене там по жіночому були колись проблеми, у мене низький гемоглобін, у мене ноги аж фіолетово-білого кольору, вони просто аж сині, синьо-зелені. Тому що я роблю? Я купувала колись автозасмагу, ну, таке молочко, щоб не ярко. Зараз вони вже не такі, як раніше в п'ятнах були. І трошки наношу автозасмаги. Ну, тому що, ну, більш естетично виглядає. Вот. Так що зараз поїдемо, у нас тут є магазин Єва. І подивимося, може, там є. Якщо там немає, то прийдеться їхати в Брокард в Київ. Я не хотіла їхати, але я просто хочу якісь сукні носити. Ну, коротше, що це таке. А щоб коротке щось вдівати, треба, щоб хоч чуть-чуть какой-то був загар, понимаете? Ну, некрасиво воно, коли біле. Ну, не нравится воно це біле ще таке з синевою прямо. Ну, я себе не критикую, ну просто говорю, як є. Трошки мені це не подобається. Так що не переключайтеся. Зараз подивимося, що у нас і представлено в магазинах.
Я сьогодні їздила ж в магазин і купила 5 ромашечок. Приїхав чоловік і подарив мені такі білосніжні хризантеми. От белые обожаю, снежные, так красиво. Сейчас поставлю красиво. Обожаю хризантемки, посмотри. Вони так довго-довго стоять. Це дуже красиві квіти. Но это еще не все.
Дорогой мой муж решил, что зачем мне быть худой? Так, значит, суши на 877 гривен. Ого, а что это? <gasps> Это мисо-супчик? Ой, ням-ням. Це очень вкусно. У нас сегодня праздник живота каждый день. Вчора паста. Так, це що за суші? Не тільки суші написано. Фу, це риба сира. Кошмар. Фу. А це ж? О, це я люблю з креветками, це не люблю, це якісь гострі, Діма любить з лососем. І мої любимые торимаки. Це мої самі любимі суші. Ну, роллы, как правильно, суши, роллы. Вот такие с курочкой. Я их просто обожаю. И Вовочка у нас их любит. В общем, все, друзья. Це у нас сыроед. Какие красивые цветочки у меня. Класс. Только вот у них один недостаток, вони не пахнуть. Ну, вони, бачите, які ті желтоватый вроде белый оттенок, а эти аж снежные, холодные. Друзі, я хотіла вас запитати, можливо, ви знаєте, в тому році в мене були рожеві лілії. Рожеві. Як так вийшло, що вони жовтого кольору у нас? От вони дуже гарні, мені подобаються, але я не розумію, як змінився колір з рожевого на жовтий. Причому в нас не було жовтих, і зараз всі жовті. Мені це непонятно. На вулиці дуже жарко. Я хочу полежать чуть-чуть на уличке после суши. Так наелась, вкусненько. Димочка решил меня побаловать, чтобы я не готовила. О, надо рози обстригти. Бачите, вони падають. Ці вже можна обрізати. І вони тоді, от я отрезаю, а вони потім пускають новые бутончики. Вот. Вообще, розы не бійтеся обстригати. Вообще. Я всегда їх стрижу. І вони, подивіться, які здорові в мене бандури. А вот это розовая будет лилия. Ну, вона і була розова в тому году. А жовтих в нас не було. Я не знаю, откуда це. Це теж, бачите, тільки бутони попускала. Це щось пізніше. Це два однакових сорти в нас. Але чогось вони пізніше, ніж ті. Не знаю чого.
Тут були піони. Тут треба щось посадити туди, я думаю. Это шалфей. Лаванду надо постригти. В общем, красавицы мои уже. Бачите, які красавицы. Такі бутончики. Красивые розы. Розы шикарные. Этот я постригла немножко. Барбарис. Он хорошо тут росте, ему все подобається. Ну и, конечно же, тоже, я считаю, не менее прекрасно, чем роза, гортензія. Притому в любих сортів для мене гортензія — це дуже гарна квітка. По-перше, вона не примхлива. Боже, Діма, боже. Кошмар, я извиняюсь. А! Щось. Ой, ой, що це таке? Щось. Що-то літає. Тут у нас пчёлы. Пчёлы. Мене в тому году кусали. Уже пчеловоди в нас є по сусідству. І вони сюди прилітають їсти. Боже, Діма таку отрижку зробив, як некрасиво. Він любить поюморить у меня на влоге.
Ой, сейчас. В общем, я тако лягла, тут у мене за спиною такий красивенний шарик. Лягла на подушечку і насолоджуюсь літом, тому що літо так швидко отак от пролітає. Пф, і нема літа. І нічого, по суті, не встигаєш, нічого не можна зробити. Как-то очень быстро проходит лето. Хотелось бы лето чуть-чуть подольше. Я вообще не дуже люблю зиму. Вот, честно сказать, вообще не люблю зиму. Я люблю тепло. Но не жару. Жара тоже мені важко. Вот все должно быть в меру. Трошки подуває ветерок. Прелесть. Друзья, как красиво. Що воно літає над головою? Це жуки, які та жук. Я так боюсь всіх комашек, всіх жуков, всього ужас. Сьогодні надо все полить, все польем, бо все вже хоче пить. Дуже жарко на вулиці. Та й такое, друзья мої. Не переключай.
Короче, я побачила об'яву у нас в групі в Фейсбуці, що у нас в Боярці продаються гортензії недорого, і жіночка продає гортензії. А як я вам уже казала, що я хочу гортензіями там засадити ще одну сторону, то, короче, вместо того, щоб отдыхать після плотної вечері з суші, ми їдемо з чоловіком дивитися гортензії. Ну, вроде ціна адекватна, не знаю, які вони.
Сейчас подивимося. І вроде недорого, до 250 гривень. Що не може не радувати. Ну, правда, я не знаю, які вони. Капець, на велосипеді чуть під машину не попав. От, ну, зараз подивимося, якась бабушка.
В общем, друзі, ось такий улов. Урвала, урвала, що називається, у бабушки. Подивіться, які гарні. Просто нереальні гортензії. Ці вже високі дуже. Значить, що по цінам? Ось такі великі по 200 гривень, білі дві теж по 200, всі інші по 150 гривень. Тут навіть в кастрюлі є. Тут 10 штук чи більше, більше, 12 десь штучок ми купили. В общем, всі гарні, тепер треба подумати, куди їх всіх посадити. Я очень довольна, потому что это очень красиво. Подивіться, які ці мелкі. А вони тільки починають, наверное. Да-да-да, ці вже. В общем, не знаю. Вроде по сортам вони одинакові. Так що. В общем, друзі, ми посадили ось так в рядочок. Ну, як посадили, Діма посадив. Це у нас полярний ведмідь, сорт гортензії. А це теж полярний, а це буде метельчастий. А, це широколисна. В общем, так красиво у нас получилося. Сюди ще посадиться полярний і на место черешні, потому що її щось, короче, покорёбило. Тоже полярний в ряд. Полярна гортензія посадиться. Така вот аллея із гортензій, очень красиво. Дімочки не дуже подобається, а йому не подобається, що полярна ось тут ближче. Ну, полярну ми садили ще в тому році, і пересаджувати я її не буду. Будемо стригти, якщо що. Ну вот. Теперь у нас полив. И будем отдыхать. Устала, но эта усталость очень приятная. Вот полярный.
Полярний ведмедь один. Ось так вона буде пускати. Вона так неймовірно цвіте. Можете подивитися прошлогоднє у нас відео. От оця велика мені Діма подарував на річницю весілля її. Вона дуже велика, огроменна. На камері так не передає. Вже закат. І ми зараз поливаємо. А, ще покажу, я біленькі посадила.
Це на здачу.
Мені дали два калачика таких. Оце якийсь інший колір, але я не знаю. А це ось такий, бачите? Ну, нехай буде. Чесно сказати, я калачики не очень люблю. Ну, как говорится, дареному коню. Правда? Сейчас я вам покажу. Вот я посадила. <gasps> Упала. Побила. Сейчас ей надо підв'язати. Угу. Сейчас я її підніму. Це я тут її посадила. Сейчас я її підніму. Никуда не годится, падать нельзя. Тут дві я посадила ці. Не знаю, чи вони приймуться, чи ні, бо тут сонце. Будемо надіятися. Подивіться, яка я красна. Наработались, втомились. Боже, як. Дивіться, яка краса. Мало того, що рябенька вся, це ще й червона. Так що, друзі, всім гарного вечора. Птичка тепленька. Ми будемо зараз іти вже відпочивати, завтра на роботу. Не мені, звісно, мені завтра на УЗІ черевної порожнини, тому що я раз на рік роблю всі УЗІ, всі аналізи. Ой, аналізи треба здати. Здаю коагулограму, здаю ферритин, здаю на щитовидку ТТГ. Ось такі в мене аналізи кожен год. Ну і общий аналіз крові. Все, всім дякую за перегляд. По можливості коментуйте щось, ставте лайки і підписуйтесь. Все. Всім пока-пока.